Привіт, дорогенькі! Ми знову раді бути з вами і ділитися цими історіями, які Бог залишив нам в своєму слові. І ми з сином сьогодні будемо читати наступну історію. Дуже цікаво, я впевнений, що вам сподобається. Ти хочеш дізнатися нову історію, сина?
Угу.
Дуже добре. Як завжди, з нами ваш улюбленець Ріо. Він сьогодні, бачите, у нас сидить на туалетному папірі, він думає, що це гніздо, і йому там дуже подобається. Ти з нами, Ріо? Привітайся з глядачами. Ану. Він не в настрої трохи сьогодні, ну нічого. Давай, сідай. Ні, бачу, вирішив на плече залізти. Ну, добре. Ну що, почнемо, дорогенькі? Наша історія називається сьогодні «Бог поспішає на допомогу». Я знаю, що дуже багато людей потребують на те, щоб прийшов Господь і допоміг у якихось обставинах життя, в якихось ситуаціях. І тому я впевнений, що для вас буде дуже-дуже повчальною ця історія. І так, почнемо. Йосип та його брати постаріли й померли в Єгипті, але залишилися їхні діти, а за ними діти їхніх дітей. Таким чином, родина Йосипа стала цілим народом. У Єгипті почав правити новий фараон, що не пам'ятав нічого про Йосипа і не любив його нащадків. Тому він зробив їх рабами і рабинями, примушував працювати усе тяжче і тяжче. У такій біді народ Божий почав благати Господа в молитві, щоб він визволив їх з ярма рабства. Бог чув їхню молитву і пам'ятав про обітницю, що дав Аврааму. Він дбатиме про свій народ, неодмінно знайде спосіб урятувати його. Якось Мойсей доглядав за вівцями. Раптом помітив незвичайний кущ, який виглядав дуже дивно. Він увесь був охоплений полум'ям, але листя його не згорало. Мойсей придивився до нього, до того куща. Мойсею, почувся голос. Мойсей відсахнувся. Невже кущ розмовляє? Я почув крик свого народу, сказав Бог, і бачив його сльози. Тож я прийшов, щоб урятувати його. Іди до фараона і скажи, щоб він звільнив мій народ. Я буду з тобою.
Бачите, у нас такий малюночок, там, де Мойсей бачить цей кущ, який горів, але не згорав чогось. І оце таке видіння, з якого Бог почав з ним говорити. Скажи, синочок, а Бог колись з тобою говорив?
Не помню.
Тобто так, щоб ти слухав вушами, і Бог казав тобі в уші, такого не було?
Ні.
Не було, да? Я думаю, що дуже багато людей цікавиться, а як Бог може розмовляти з нами? От, наприклад, Мойсей чув голос прямо своїми вухами, бо він просто ходив, пас свої вівці, і раптом Бог через цей кущ, із горячого цього куща, він почав ним говорити так, що він його почув.
Ну,
А ти що думаєш, як Бог зараз може розмовляти з людьми?
через других людей.
Через других людей може розмовляти, так. А ще як?
Через сни.
Через сни, да?
Як говорив.
Як з Йосипом, да? Він розмовляв таким чином, через сни. Відкривав йому сни пророчі.
Ну, що ще?
Що ще?
Ну, все, ні.
Що?
Все.
Все?
Ну, все.
Більш нічого не можеш, да, придумати?
Ну, ще що є? Що ще?
А у нас ще з вами є велике откровення від Бога – це Біблія. Так? Що Бог дав нам з вами зараз своє слово, яке записав Духом Святим через своїх пророків, через своїх посланців. І ми маємо Його слово до нас сьогодні, яке записано в Біблії. І там ми можемо чути Його голос, чути Його волю, чути Його заповіді, закони. Так? Таким чином Бог розмовляє з людьми. Але буває і так, що і в наші часи також Бог розмовляє через серце, напряму каже в серце, або є такі люди, які чули своїми вухами. Тобто це як хоче Бог. Але Бог сьогодні хоче розмовляти зі своїми людьми. І бачите, дуже важливо, що Бог чує наші молитви. Да? Тобто Бог, тут написано, що Бог почув, як люди молилися про допомогу, як вони страждали і благали Його, і Він що? Відповів, так?
Відповів через
Він послав Мойсея, да, щоб він пішов до фараона і визволив свого народа, так?
Мойсея.
Читаємо далі, що було далі. Тоді Мойсей пішов до фараона. Фараоне, звернувся Бог сказав. Бог? Перепитав фараон. Ніколи не чув про такого. Мойсей не зупинився. Бог сказав, щоб ти відпустив народ. Чому це? Здивувався фараон. А я не бажаю, не відпущу. І фараон не відпустив народ. Після цього Бог 10 разів нагадував фараонові про свій наказ. Спочатку перетворив річку Ніл у кров. Ніхто не міг пити таку воду. Фараон вперто не відпускав людей Мойсея. Потім Бог зробив так, що несподівано з усіх боків застрибали жаби. Вони залазили скрізь, у ліжко, у волосся, у борщ. Навіть борщ залазили, уявляєш? Даже Ріо посміхається, здивувався, що жаби в борщі були. Я знаю, французи їдять жаби, да? Це їхнє блюдо. Мабуть, там серед цих жителів Єгипту були французи, які з'їли у борщі жабу, їм сподобалося, да? І вони почали собі робити таку кухню, робити жаб. Так?
Угу.
От такі цікаві французи. От. І куди тільки могли, туди й залазили. Забери ті жаби від мене, заверещав фараон. Тоді відпущу твоїх людей. Бог забрав жаб. Проте фараон не дотримав свого слова. Не відпущу, сказав він, як тільки жаби зникли. Ну, такий хитрий фараон, да? Брехун. Ну, нічого. Тоді Бог наслав безліч комарів. Але фараон знову відмовився. Не відпущу, вперто заявив. Тож Бог послав цілі зграї мух. Після мух усілякі болячки й огидні рани. Потім зливу з величезними грудами граду. Після цього нашестя сарани. Тоді несподівану темряву вдень. Здавалося, що увесь світ, усі створіння, все-все от-от загине у тій темрявій порожнечі. Уявляєш, який страшний час був тоді у Єгипті.
Угу.
А що для тебе із цих речей саме жахливо, щоб тебе, наприклад, більше всього налякало із оцих таких надприродних явищ і таких судів Божих? Що тебе найстрашніше було? От дивися, у нас були нашестя жаб, цих були в борщі навіть, от, комахи, ці комарі, мухи всякі. Що тебе найстрашніше?
О, дивіться, мені Ріо масаж робить, бачите?
Фараону мені було б дуже страшенно, ми зараз прочитаємо, що якщо я був би на місці фараона, то страшенно було б по.
Ні, я ж тобі кажу, що ми прочитали, ми ж то ще не читали, то ще дійдемо до того.
Ну нічого страшного, я поспойлерю.
Ні-ні-ні, то з цього. Що ти більше всього не любиш? Жаби, мухи, щоб вода кров'ю стала, чи огидні рани, чи град?
Не огидні гради.
О, ми сьогодні їхали, до речі, в Барселону.
Ой, не огидні гради, а огидні рани.
А, рани, ясно. А от ми сьогодні їхали в Барселону, і уявляєте, зараз у нас весна, майже, ні, майже літо, майже квітень, да, а по дорозі почався град і сніг, і вся дорога була в снігу, уявляєте?
Літ. Квітень, да.
І це для мене теж такий катаклізм був незвичайний. Тут я перший раз бачу, що в Іспанії весною був сніг, лежав уздовж дорог. Це таке незвичайне явище було. Уявляю, як в Африці, да, в Єгипті почали оцей град величезний падати, наскільки люди були от, дійсно в шоці, що таке відбувається. І уявляєте собі?
Ні, ну град теж, тому що може тебе вбити.
Угу. Так, це все страшно. І я думаю, що кожна з цих надприродних явищ, вона лякала їх.
Наказів.
Але навіть в цих обставинах, розуміючи, що щось відбувається страшне, що Бог робить свої суди, фараон, бачите, він все одно своє серце не розм'якчав, не розумів, що все це може принести багато горя, багато страждань. І дуже цікаво, що зараз також таке часто відбувається, і люди не розуміють, що треба розм'якчити своє серце, треба відкрити своє серце для Бога і просити в нього пробачення, шукати його волі, шукати того, щоб слухатися його, так, сина?
Угу.
Тому ти можеш дуже уважним бути, коли щось Бог робить в твоєму житті, те, що показує на якийсь твій недолік або якийсь гріх, або якусь річ, яка Богу не подобається в твоєму житті, і він допускає такі обставини, що відбувається щось таке страшне або надзвичайне, і треба на це звертати увагу і дивитися в своє сердечко, просити пробачення у Бога і шукати того, щоб слухатися Його, так? Шукати Його волі.
Угу.
Умнічка.
Ну що, хочеш дізнатися, що далі було, сина?
Угу.
Хочеш Ріво взяти? Бери. То він там уже пригрівся, у мене вже масаж зробив. Дивіться, який красунчик, да? Дорогенький. Ну що, буду читати далі. А Ріо і Давидик будуть уважненькі і будуть слухати. Щоразу фараон казав: «Зупини це нещастя, я відпущу твій народ». А коли Бог відвертав біду, фараон не дотримував свого слова і змінював думку. Я передумав, хитрував, не відпущу. Врешті-решт Мойсей застеріг фараона. Або ти послухаєш Бога, або він зробить тобі найгірше. Оце те, що хотів проспойлерити Давидик, я йому не дозволив. <laughs> Бо це треба чути, дорогенькі, це дуже, дуже страшна, але повчальна історія. Фараон лишень зареготав у відповідь. Тоді Бог сказав: у кожній єгипетській родині загине найстарший хлопчик, а мій народ уціліє. Бог попередив свій народ, щоб кожна сім'я вибрала досконале ягня, принесла його в жертву і побризкала його кров'ю одвірки раму дверей. Коли Бог проходитиме біля ваших дверей, пояснив Мойсей, то побачить кров і знатиме, що замість вас загинуло ягнятко. Уночі сталося так, як сказав Бог. Раптово у темних коридорах палацу пролунав відчайдушний крик, від якого аж кров у жилах похолола. Найстарший син фараона загинув. Нарешті фараон виконав наказ Божий. «Забирайтеся», – заволав фараон, – «йдіть геть!» Оце така страшна річ відбулася. Як ти думаєш, а в наші часи є якісь такі дуже суворі застереження Божі? Про що зараз Бог застерігає людей? Що може статися, якщо люди будуть такими жорсткосердими, як фараон, будуть відвертати Божу волю, будуть не звертати на його увагу, не будуть не слухатися його і сміятися з Бога. Є якісь такі застереження для людства сьогодні? Як ти думаєш?
Може бути, да.
А що саме? Є в Слові Божому таке місце цікаве, коли Бог застерігає людину і попереджає, що буде, якщо він не буде його слухатися, не буде відвертатися його слова і тої жертви, яку приніс Ісус Христос за кожного з людей. І в Біблії таке є Послання від Бога. Написано в Євангелії, що той, хто має Сина Божого, той, хто його прийняв, той має життя вічне. А хто не приймає Божого Сина, той не має життя вічного.
Вічне життя.
Да? І гнів Божий на ньому перебуває.
Вічне життя.
Тому це застереження Боже сьогодні також, як для фараона, Мойсей казав, що відпусти, виконай Божу волю, зроби так, як Бог каже, інакше будуть проблеми, інакше буде смерть твоїй родині. То також сьогодні Бог попереджає, якщо ти людина, якщо ти не приймаєш Божого Сина, не віриш в Його жертву, не слухаєшся Його, не шануєш Його, тебе чекає смерть. Тому дуже важливо слухатися, щоб не відбулося так, як відбулося у фараона. І ті, хто прийняв цю жертву цього ягнятка, який був прообразом Ісуса Христа, ті євреї, той Божий народ, який виконав цей наказ Мойсея і прийняв оцю жертву цього ягнятка і помазав двері, одвірки своїх осель цією кров'ю ягнята, ніхто з них не загинув. Тож те саме, що Бог зараз каже, хто приймає Сина Божого, хто вірує в Нього, той має життя вічного. Хто не приймає, той загине, той не має цього вічного життя. І що ж відбулося далі? Таким чином Мойсей разом із народом Божим вийшов із Єгипту і рабства. Нарешті вони стали вільними. Ту дивовижну подію Божий народ запам'ятав назавжди і назвав день визволення Пасхою і Великоднем, великим днем визволення. А згодом мало статися іще більше визволення. Сам Бог прийде у світ, щоб урятувати своїх людей від рабства гріха. І те спасіння буде навіки. Уявляєте, яка дивовижна історія. І от це свято виходу з Єгипту. Бачите, яка мальовнича ця картинка, на якій весь народ Божий виходить з цього рабства, так як і ми з вами, ті, хто приймає Ісуса, виходимо від рабства чого, сина?
Теж виходить гріха.
Гріха. Молодець, мій сина. Слава Богу, дорогенькі, що Бог дав нам з вами цей вихід. Бо ми колись були рабами цього гріха, але Бог нас визволив через жертву свого Сина.
Ми хочемо з Давидиком помолитися за вас. Віримо, що ця історія дуже сподобалася вам і буде для вас натхненням, щоб слухатися Бога, щоб
І не допускати,
не робити своє серце, да, жорстким, як фараон це зробив, да?
не робити
І приймати все, що Бог каже. Ми помолимося за вас. Господь Всемогутній, дякую за кожного, хто слухав сьогодні цю історію, за кожного, хто буде слухати. Ти благослови, благослови кожного з наших глядачів, щоб твій мир, твоя любов, твоя радість була в серцях, і ця перемога над гріхом, вона кожного дня відбувалася в серцях наших дорогих глядачів. Благослови, Господь. Ми віримо, що Ти люблячий Бог, і що Ти не хочеш, щоб хто загинув, але щоб всі прийшли до покаяння і щоб всі прийняли Твого Сина як єдиного Спасителя свого життя. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Будьте благословені.
Щас, почекайте. Вам треба попрощатися з самим популярним з нашої сім'ї.
Ну все. Кажи пока, Ріо. Кажи. Він не дуже сьогодні хоче розмовляти, але він був з нами, і це дуже-дуже класно. Так?